Поно перекнути кордон. Всі розуміють, що таке тиса. Там велика течія, велика глибина, можна втонути. Так я чув прикордонників, які їхали на квадроциклі Поруч не маєш нормального сна. Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас дуже цікава зустріч. Я зустрів свого друга, з яким не бачився вже. Мабуть, 5 років. Останнє ми робили тут в Чехії, потім він повернувся в Україну. І зі зрозумілих причин я не хочу показувати його обличчя і називати його справжнє ім'я. Тому я не знаю, звертатися до нього будемо, мабуть, у так. так? Так, так. Останнє ми робили в Чехії, але я знаю, що останній час він був в Україні. Взагалі, коли останній день, коли ти ще був в Україні? 25-го числа цього місяця. Так, 25 числа цього місяця. Чому ти вирішив взагалі їхати? Бо великі проблеми на Україні: мобілізація, ТЦК. Була загроза для життя, що ти міг могли тебе мобілізувати і ти міг там загинути. Та і все. Це основна причина. Я взагалі вважаю, що кожна людина має право на свободу вибору. і взагалі в нашій конституції закріплено, що найбільша цінність це свобода життя громадянина і його право вибору. Як для тебе? Я думаю, це було дуже болісне рішення, так? Так, рішення було складне, тому що е... Треба було незаконно перетнути кордон, пройти багато труднощів, але зважуючи всі за і проти, я вирішив зробити саме так, як я зробив, перетнути кордон. Угу. А, а взагалі, де ти шукав ці варіанти? Це з якимись там друзями, чи просто шукав десь в телеграмах, чи взагалі як просто знайти ту інформацію, щоб не спалитися. Ну, взагалі як? Є Даркнет. Крім Даркнету, є багато інших ресурсів, можна питати в знайомих, так само як ти кажеш, через телеграм-канали і так далі. Якщо людина шукає і правда хоче знайти інформацію, дуже багато є в інтернеті з цього приводу. Як знайти людей, як виїхати, і так далі. Як ти зупинився саме на цьому варіанті? Ну, це можна сказати, були знайомі знайомих, які мали якісь конкретні там гарантії, через них вже виїжджали люди. І була якась така певна довіра до них, що все буде добре. Тобто, що буде результат, ну приблизно 90%, що буде все успішно, а не тебе зловлять і будеш мати якісь там проблеми на Україні. Коли ти вже взагалі почав готуватися к тому, морально, фізично? Готуватися почав достатньо давно. Тому що вже певно рік після війни, як пройшов, вже почали виникати такі думки, що треба якось виїхати, треба якось їхати за кордон, тому що ціни на все ростуть, роботи все менше, робота за копійки, ставлення погане, кругом ти цікаві, тебе ограничують у всьому. І думки виникли ще після першого року війни, але не було якогось такого конкретного імпульсу, щоб вже почати діяти, а не думати. І вже перед цим новим законом, який був. Опублікований в Україні, що буде, е, треба обновляти дані і будуть великі штрафи, тоді вже це був конкретний імпульс для того, щоб виїхати. Але останньою крапкою стало то, що ти дізнався, що вже є повістка, так да, ну останнім да, остання крапка була таке, що звідки я родом, прийшло багато повісток, і що була загроза того, що можуть мене забрати. А як багато хто знає. Я... Що в нас в Україні як? Якщо тобі дали повістку, ти приїхав, обновив дані. Дані треба обновляти в ТЦК, потім ВЛК. Потім ВЛК, а потім може дати відразу е, бойову повістку і відправити напереду. Взагалі, як ти зупинився саме на цьому варіанті, тому що я знаю, багато хто намагався якось відкуплятися, хтось намагався там мутити ще якісь справки. Я думаю, ти розбирав всі варіанти і просто вибрав найрозумніше так. Дивлячись на наше законодавство, що в принципі законодавство України не має ніякої юридичної сили заборонювати громадянам України пересікати кордон. Так само чоловіків, це все є незаконним. І дивлячись на всі всі фактори, як наше законодавство переписується під час війни з кожним місяцем. Конституція на паузі. Так, так. Кожний місяць якісь нові закони. Якби ти, наприклад, взяв би якусь собі групу, цю групу могли б тобі могли призначити додаткове ВЛК, але вже не по твоїй прописці, а десь там в другому місці, і вони б її анулювали, і ти постатив би лиш свої кошти. Так само і з іншими варіантами, такими як там білий квиток, повністю списатися і. Та, в принципі, більше варіантів немає. Або, ну, якщо є варіанти, там якось можна було, якщо в тебе родичі, якісь там інваліди чи так далі. Але у нас то все так зробили, що найпростіший і найдоступний варіант, який був, це просто взяти і виїхати за гроші. Угу. Mm -hmm. І, ну, наприклад, в мене є один знайомий, я сподіваюся, що ми якось так само зробимо відео. Тен, той виїжджав через Молдову. Е, як ти вибирав, мабуть, так само через тих знайомих, знайомих, через телеграм, шукав ти як слабше місце. Правильно, да, знайомі просто сказали, що є можливість виїхати через Закарпаття. Є два способи: перший через річку, через тису, другий через гори. Вибрав для себе більш більш такий адекватний спосіб, то є гори. Бо тиса, ну, всі розуміють, що таке тиса. То велика течія, велика глибина можна втонути, і багато там є всяких обстрілів, то краще через гори. та я зупинився на такому варіанті. Так почекай, ти ж і тису якось е -е, перетинав, чи ні? Так, я перетинав тису, але то був маленький відрізок, там де була невелика глибина, і то лише було для того, щоб перетнути, так сказати, один із блокпостів uh -huh. не прикордонну службу, не кордон з Україною, а просто uh -huh. блокпост, щоб пройти далі до лісу і за лісом перейти е, кордон до Румунії. Взагалі, ну давай розкажемо трошки, щоб не палити всю цю кухню, але просто саму механіку того, взагалі, як це відбувається, за що люди беруть гроші і що за ці гроші ти достаєш, які є услуги. Механіка різна, в залежності від того, звідки ти є різні варіанти. Ти знаходиш спеціальних людей, вони тобі розповідають, які є варіанти. Як у мене це було, у мене ми просто з мого ближайшого міста від мене. Ми сіли в машину, приїхали до Закарпаття. За Закарпатті мені сказали, де там зупинитися, пожити трошки на готелі, почекати, поки не буде контррозвідки і, і СБУ. І коли буде менше, то всієї пограничної служби і так далі. І в необхідний день мені дали сигнал, що я можу рухатись. Ага. І за цю інформацію скільки ти заплатив? Ну я заплатив немалі гроші, я заплатив в сумі 8 тисяч доларів, то є багато, але то є, якби. Для кожного регіону України, чим далі ти від кордону, тим більше до тебе буде ціна, тому що більше ризики так. Само. Звичайно, одна річ, якщо ви розрахуєте, що хтось вас доведе до кордону, доведе до калючки, підійме ту калючку і скаже Велкам там десь до Європи, це так не працює, що просто тебе при... приведуть десь до якогось лісу, десь за селом, і скажуть просто гіомітка на карті і скажуть все, шуруй в тому напрямку, правильно. От. Е, що ти взагалі, як це е, робив, якісь паради, що ти з собою брав? Ну, взагалі, людина, яка координує це все, вона мусить говорити, що треба з собою, бо в залежності від того, які в тебе є документи, наприклад, якщо в тебе є оновлені дані в резерв плюс, і ти можеш спокійно рухатися по Україні через ці блокпости, то може тобі не треба буде не переходити річку, так як я її переходив, бо в мене були дані не до кінця оновлені. А далі вже ти зустрічаєшся з людиною, вона тобі говорить, що в тобі брати. це мінімум речей і завжди, тому що ти будеш рухатися по складному маршруту через гори. Тобі треба буде до всього прислухатися, слухати, щоб не було ніде прикордонників. Тому просто змінні речі, такі як там друге взуття, друге якісь там штани, якась футболка, Троси щось, носки. носки, так мінімум речей, зовсім мінімум ніяких ноутбуків. Ніякого такою собою нічого не береш. Далі це все можна вирішити якимись родичами, передачками і так далі. Взагалі, всю електроніку треба вимикати. Правильно да, якщо ти вже проходиш через самий кордон по горам, краще вимкнути телефон. Тому що можуть слідкувати, чи ще щось. Ну, це все, це все як ти відносишся до своєї безпеки. А взагалі ти бачив тих прикордонників, чув е, вертольоти, дрони, щось взагалі помічав таке? Так, е, якщо це йде день, днем немає дронів, тому що днем більше, більше патрулюють саме прикордонна служба України. Тобто вони їздять там на квадроциклах, вони, вони літають на вертольоті. І ти просто чекаєш, якщо людина більш-менш толкова, яка тебе проводить, вона сама знає, коли вертольот летить в одну сторону, в другу сторону, вони собі зробили як та й ти вже можеш помаленьку відвигатися. Так я чув прикордонників, які їхали на квадроциклі поруч, просто їх почекав там 20 хвилин, поки вони приїдуть і спокійно продовжував рухатися далі. Взагалі, я вже бачив в інтернеті в Телеграму. Такі сумні новини, що по людях, які намагаються якось так перетнути кордон, починають стріляти прикордонники. Я не знаю, наскільки це все правда, але ми вже, мабуть, досить достовірно вже знаємо, скільки людей втопилося в тисі, і я не можу садити. Всі з них втопилися, тому що втопилися, або їм якось допомогли втопитися, або ще щось таке. Це дуже сумне, і я кажу. Колись давно я дивився документальний фільм. І е, е, лише одна країна світу, така закрита, з якої люди тікають через річку. Це Північна Корея. І я завжди пишався тим, що я з України і. Україна для мене взагалі завжди була зірцем свободи, тому що ніхто ніколи за мої там майже 40 років не наказував, як тобі жити і що тобі робити, що тобі обирати, взагалі, яким життям жити. Але останнім часом ну це дуже дуже занепокоїливі Такові новини. Якщо людина змушує щось робити проти її волі, то я вважаю, що з того багато користі не буде. Во і от, взагалі, коли ти вже там перетинав, я ну взагалі для мене взірець якоїсь живої природи, це, наприклад, ти десь тут піти в парку. Але я розумію, що я просто того не бачив, і я думаю, це немає взагалі нічого спільного з тим, що побачив і пережив ти там в тому лісі, так взагалі, як то було, наскільки це було важко зробити. Ой, це було дуже важко, тому що ти йдеш по маршруту, по якому майже ніхто не ходить. Якщо ти йдеш по дорогам, то вивергітність того, що тебе піймають прикордонники, дуже висока. Шансів ну, десь 90% відсотків на те, що тебе зловлять. Тому ти мусиш йти якимись чагарниками, де буде трьохметрова трава, купа кліщів, змій і всього іншого. Ти йдеш по гірських склонах, які є досить круті. Час від часу під 70 градусів, під 80, 90 і так далі. Ти ходиш на висоті, там від починаючи від 350 метрів до 700 метрів, і ця дорога достатньо складна тим, що ти йдеш вверх-вниз, вверх вниз тебе ноги забиваються, тебе не слухають, ти вже не можеш іти. Треба робити багато зупинок, переводити дух, збиратися силою і йти далі. З приводу того, щоб були постріли чи ні, особисто мені повезло і ніяких таких не було в мене пригод, по мені ніхто не стріляв. Єдине, що та людина контактна особа нічого мені не сказала про колючку, і мені доводилося, виходити на знайти вихід із ситуації самому, як її перетнути, то я просто знайшов спосіб, як знайшов дерево повалене з дерева, перепригнув на стовпчик. Якось ногами затупав ту сітку і пройшов той кордон і швидко бистро побіг в сторону Румунії. І так я перет. А, а взагалі, скільки часу тривав той перехід? Наприклад, у котрий ранку ти прокинувся там десь на Закарпатті, і в котрий ранку ти і в який взагалі час добити вже був в Румунії? Ну прокинувся я десь у пів шостої ранку. Зустрівся з людиною, яка була відповідальна за всю цю процесію. Він мене відвіз на точку, щоб перетнути тису. Ну, щоб просто минути блокпост. Я пройшов ту тису, він мене зустрів на другому березі, відвів ще на одну точку, типа на якусь хату, де я мусив почекати, там, трошки привести себе в порядок після річки. І ця вся процесія займала десь. Пів шостого ранку я стартанув і в Румунії я десь був вже в 10 годин вечора, не раніше. Угу. Е, що в тому було найскладніше, той підйом, так? Так, да, найскладніший був підйом. Ну і тиса, тиса велика течія. Ще такий момент, наприклад. Коли, звичайно, кожен з нас ходив десь колись в якийсь похід, і ви знаєте, що, наприклад, навіть ми зараз стоїмо тут на сонечку, і більше за все вже нам хочеться пити, правильно? От. І навіть ту саму воду тягнути з собою нагору, це дуже важко, але хочеться пити, і треба зробити такий баланс речей. Що найменше ви будете з собою брати речей, то найлегше вам буде. Йти і, і найменше вам буде хотітися пити, але що стосується води, ти казав, що ти взагалі виконав так? Да, мені сказала людина, яка мене кордонувала, що по-перше, її важко нести. По-друге, вона привлікає для себе до в лісі багато шуму. Просто не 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 їсти звук, того як вода люпає, булькає і тебе можуть за цим е, зловити прикордонники. Тому E, можна не переживати за те, якщо навіть ти йдеш без води в горах. Є дуже багато по навігатору, по любим гугл-мапсам і так далі. Можна подивитися, там є багато гірських річок, струмків, де можна брати чисту воду, пити і все буде добре. Просто треба бути до цього готовим, що ось якось так воно, воно буде. Ось дійшов де до, до Тиса. Які були твої враження взагалі в тому участку? Я так поняв, просто тишов гори, для того, щоб там та тиса була що найвуща, шо наймен... ну, щоб була найменша глибина, і щоб вона була вуща в тому відрізку, правильно? Ну, тиса була для того, щоб дойти до гір. Наприклад, ага. вона була треба для гір, але ну я скажу. Платиш гроші більше за інформацію, mm. ніж за те, що тебе хтось буде супроводжувати, і просто на Google картах показують, в якій точці буде мілина, звідки куди перейти, і тебе там на другому березі зустрічає вже людина і веде тебе далі до гір, і ти йдеш. Взагалі стоїш ти перед річкою з батьогом з речами і твої думки, твоє враження, взагалі, як ти себе змусив це зробити? Ну страшно, дуже страшно, але просто ти в один момент задумуєшся. Якщо тебе... Дадуть тобі ту повістку на Україні, особливо бойову, і відправлять тебе напередок, тись там тренуровичний лагеря, а далі вже в бойові дії, У тебе шансів на виживання 50 на 50 і один шанс на успіх або на поразку. А тут, якщо навіть тебе б запали десь там на ті тисячі на горах, тобі дали б максимум адміністративний штраф, там 8500 гривнів і все, в принципі. Ну, може, тебе там поепали прикордонники, трошки побили б. Але ти мав би і другий, і третій, і четвертий, і так далі шанси. Тобто, ну оце було основним фактором того, що я вирішився все-таки пливти, тому що було розуміння того, що буде успішно, не успішно, але якщо все вдасться, то це буде ну, нове життя, нові можливості. Ну зараз майже вже серпень місяць є спека, але як водичка. Прохолодна, водичка, прохолодна в тисі. І то, що річка тече гірські гірська місцевість, там гори, велика течія, і вона є прохолодна, вона не є тепла. А взагалі, ну ти, я думаю, сотку ти важиш, да? Да, так, -да, сотку важу. Ну з ніг збиває, да? З ніг збиває конкретно. В тому місце ти казав, скільки по пояс десь, де да? більше десь по груди було, а місцями було по шию. Якби не міг би добре плавати, особливо якби було ще глибше, була можливість така, що вона могла затягнути і забуду з mm -hmm. кінцями. Тому навіть якщо ви якийсь там спортсмен добрий, який гарно плаває, є багато таких історій від закарпатців, де люди, які професійно займалися плаванням, тонули в тій тисі, бо Бо не справлялися з... холодна вода, і плюс воно виснажує то тече. Да, не справлялися з стихією. А взагалі калючка, скільки там тої калючки, я так зрозумів, що це як на зоні якісь валуни просто розкидані того драту. І скільки тих валунів, отак завширшки. Ну, в залежності від того, де ти переходиш, вона різна. Там, де переходив я, то були такі, типу, як. Чотири круга. Чотири mm -hmm. круга вони були з міцної сітки, з якимись залізними вставками. Вона була з висотою 2 метри і де шириною 2 метра. Тобто mm -hmm. ти її пересікти не міг ніяк. Вона була закручена так, що ти не міг ні знизу, ні збоку ніяк полізти. Єдиний варіант кинути було якесь полотно, або зробити так, як я, — пригнути на неї зверху, щоб вона якось трамбувалася, і отаким от чином перелізти. Mm -hmm. Ну або мати з собою необхідний інструмент, такий як там якісь кусачки чи пласкогубці, щось таке. Що я хочу сказати? Що, що таке незаконний перетин державного кордону? Це не це перетин кордону в невстановленому місці, скажімо так. Але тут виникає така дуже цікава колізія. Я дуже багато над цим думав. Я вже на своєму каналу колись підіймав ці теми. Але як це взагалі відбувається? Я завжди думав, що якщо відбувається перетин поза межами пунктами пропуска, так це не закона про Україну і це не законно про Євросоюз. Але насправді це трошечки інак. Правильно? Ну зараз не так. В зв'язку з тим, що в Україні це можна порівняти з тим, що колись було в Сирії, як сирійці тікали своєї країни, так само. На таких самих правах на тому самому все відбувається зараз і в Україні. Якщо ти тікаєш з своєї країни і незаконно перетинаєш кордон в невстановленому місці, тебе в Євросоюзі приймають. Але не всі країни приймають. Знову ж таки, я не можу конкретними фактами підкріпити свої слова. Я можу тільки розказати те, що я чую від людей, з якими я був вже в Румунії в участку поліцейському до нас тримали. Що не всі країни приймають такі країни, як Польща, багато повертають назад українців додому. Такі країни, як Угорщина, Мадяри, вони повертають українців назад. Румуни не повертають наразі це, станом на сьогоднішні дати, сьогоднішні числа. на Румунах все добре, можна перетнути кордони. Вони тебе дадуть захист. Вони тобі ну не будуть тебе повертати назад. за це, це можна не переживати. Ще дуже важливий момент, що наприклад будь-якій країні Європейського союзу, якщо ви вже сюди приїхали, десь і хочете отримати ту дочасну охорону, той тимчасовий захист, то вам і просто так не дадуть. Вам треба документ про перетин кордону. Що з боку Європейського Союзу той кордон був перетнути легально? І дивіться, така ситуація, якщо та людина десь перетнула кордон в Румунії і десь просто там лісами, якимись полями, десь як партизан пробіг, десь сів на якийсь поїзд і приїхав, я не знаю, наприклад, там в ту Німеччину, якусь, Бельгію, Австрію, куди завгодно, і захочете вже, вже легалізуватися і отримати вже ту наліпку, ту візу в паспорт. Просто скоріше за все не отримуєте. Тому для того, щоб це було легально, тут дуже важливий такий момент. Що коли ти не легал, то ти порушник європейського закону. Але коли ти зробив це легально, то ти в законі, ти під захистом і тому що треба зробити перше. В Першу чергу, як перетнув кордон, потрібно здатися в, в, в поліції в тій країні або прикордонній службі, або просто знайти якогось місцевого жителя. І пояснити йому ситуацію, що от я там перетнув кордон, туди-сюди, я, я з України, щоб приїхали відповідні органи і почали відповідну процесію з приводу легального статусу в Євросоюзі. Тому що якщо ти, як вже сказав колега раніше, якщо ти просто поїдеш далі, тебе просто можуть зупинити, як, наприклад, знову ж таки була ситуація з, із одним із знайомих, він поїхав з Румунії на Угорщину. В Угорщині був такий, як міні-пропускний пункт. Там перевірили документи, його відправили назад до Румунії. Якби і він почав щось там трохи возмущатися, то була вірогітність того, що його могли б нам віддепортувати в Україну. Тому не треба ризикувати, не треба строїти себе якогось героя. Просто перетнули, наприклад, кордон, будь-то Румунія, чи Молдова, чи якась інша країна, яка не повертає українців назад. Потрібно здатися відповідні органи. Поліція або прикордонна служба, вони вам зроблять спеціальну перепустку, і далі вже ви можете спокійно їхати Європейському союзі і отримувати тимчасовий захист або біженство в тій країні, яка вам подобається. Коли ти приїхав, взагалі ну ти ж не будеш дзвонити поліції, тому що ти робив? Просто шукав якогось якусь людину просто першоліпшу. Правильно, так так ти шукаєш взагалі. Як ти вже пересікаєш український кордон, в європейських країнах біля прикордонних зон багато є камер, і вони тебе якби мають самі побачити. Але якщо вони тебе самі не побачили, і вже тебе ніхто не шукає, не гукає за тобою, то так, ти просто мусиш знайти якогось там громадянина, країни, яку ти перетнув. І просто сказати йому так і так, що треба поліція і все. Ну або шукати вже поліцію, іти по навігатору до якогось ближайшого се. Ну, ти знайшов якого чувака, да, ти да. подзвонив поліцію і тебе прийняли. Да. Ставлення до тебе взагалі. Ставлення було нормальне, ніхто тебе там не б'є, ніхто тебе не, не цує, ніяк нормальний не ображає, не... не ображає ніяких лейливих слів, неприємних так. да, нічого такого не було. Просто ти приїжджаєш, там перевіряють твої речі, перевіряють твої документи. Щоб ти, звичайно, не був як. Якийсь контрапандист не перевозив якусь там наркоту, зброю, там, не знаю. Так, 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 так. Просто от, от такі якісь базові речі, потім там є туалет, е, Є, не у, всіх, не у всіх місцях, але десь там можуть дати води, просто пропонувати якоїсь кави, але треба довго чекати, поки тобі ті всі документи зроблять. Тому що українці ж приходять так само з волнами, вони збирають якусь групу людей, і вже ці групи людей везуть в якийсь ближайший там адміністративний центр mm -hmm. чи районний центр. Там збирають знову ж таки людей в якомусь там приміщенні, чекають там до ранку. А якщо ти приїхав ранці, то тебе вже в той самий день можуть. Завести в імміграційну службу, зберуть всі твої біометричні дані, дадуть тобі перепустку, і ти uh -huh. можеш спокійно їхати. Тобто відбитки, пальців, фотки, все на світі, так так так, всі біометричні забирали. Телефон так само перевіряли все. Так що yeah. там nee, ти... телефон не перевіряли, просто забирали, щоб ти не там нічого не повіг. Ага, Я поняв. тобто такої, як такої фільтрації, як роблять кацапи, там не роблять що nee, там не, перевірити не, не, інстаграми. Твої якісь там я не знаю, фотки твої дівчини. Я не знаю, все що завгодно. Ні, такого немає, ти просто вимикаєш повністю свій телефон а. і в них лежить, в них немає ні паролів, ні, ніяких там засобів для того, щоб його розблокувати немає. Ти просто його заставляєш, щоб не було лишнього шуму, щоб ти нікому mm. там не дзвонив, не фотографував, mm. не було відеозйомки, бо ті приміщення, де збирають біометричні дані, і інформацію про тебе, вони всі є з поліцейськими установами, пограничними установами, де відео і їх... режимні об'єкти. Так, да, заборонено і все. А, дивись, що ще, як довго то тривало? В мене то тривало 14 годин, але були хлопці, які приїхали не в той день, як я, а на наступний день вранці. У них то тривало 2 години, 3 години. Все залежить від того, в який час доби ти перетнув кордон. Якщо ти прийшов до поліцейських на рану, значить в тебе це все може бути швидко. Але то рандомно все, і то може бути. Надо розраховувати, що то може бути від 2 годин до 1 доби. Угу. А взагалі ти вже казав, не казав, скільки то тривала е, твоя подорож від того моменту, як ти там в останній якось більш-менш нормально спав, і потім по всіх тих е, е, горах, ріках, тисах, е, калючках. Потім поліціях, і от вже до того моменту, що тобі вже віддали твої закордонні всі документи і сказали, що все, достав ти папір, що ти вже легально на території Європейського Союзу. Скільки тут тривало часу, все до громади? На самому ділі, якраз таки, щоб попасти до румунів, то тривало недовго. Довго тривало, якраз е, Ні, не, не так. Е, Саме сам момент не спання до початку дій, до перепливання тиса і так далі, все було нормально. Ти собі там живеш там на якомусь готелі чи ще щось, то все добре. А коли ти вже починаєш рух з того моменту, як ти там перетнув тису, прийшов в гори, попав до румунів, відсидив в них там в участку, пройшов ці всі процедури, то десь все займало десь три доби, mm -hmm. і ти троби три доби, ти десь не маєш нормального сна, тому що тебе відводять якусь там кімнатку. Чотири на чотири квадратних метри, де є 5-6-сім стільців і три коврика, і більш нічого, ніц не маєш. І ти просто ну ну не можеш там спати. Там жарко, там купа людей, нема де спати. Ти не чувствуєш себе там людиною, ти просто типа, а потім десь рухаєшся, кудись їдеш, і тут десь дві-три доби можна розраховувати на те, що нормального відпочинку в тебе не буде зовсім. Угу. Зараз ми з вами попрощаємося і десь підемо. Попити водички, відпочити трошки і знімемо ще одну частину і розкажемо взагалі про роздуму, в яку країну краще їхати. Я думаю, я живу вже просто багато років в Чехії, і я такий же, як сказати, фанат Чехії по-своєму, але в якихось випадках краще їхати в Чехію в якихось ні. І хочу зі своїм спів, співрозмовником, щоб він поділився саме своїми думками і своїми планами, що він буде робити надалі. А зараз прощаємося до побачення. Та всього найкращого.